Отже, ми перетинаємо Ярославів Вал і починається обіцяний мною спуск. Ось тут можна бачити е, е, сусідство старих будинків і нових, які не менш красиві за старі. Ось бачите, ці високі споруди були збудовані вже буквально в останні десятиліття. На відміну від коробок в спальних районах, тут намагалися застосувати різні дизайнерські підходи. Ось ще один мурал праворуч. Ось це сквер знаходиться пам'ятник Києву, а неподалік київський велотрек. Далі, ось це ми зараз бачимо замок праворуч. Ага. Ось, власне, і сама площа Перемоги. Бачимо Універмаг Україна, готель «Либідь», а також споруду цирку.